Нарешті відбулася довгоочікувана розмова Сі Цзіньпіня та Зеленського. Зеленський повідомив, що призначить посла України до Китаю. Краще б Зеленський мовчав, адже це ганьба, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року не було посла України до Китаю. Саме Зеленський його не призначав. Як можна очікувати якихось гарних відносин з країною, коли ти навіть не призначаєш посла до цієї країни? Це просто неповага до країни не призначати посла більше двох років. Китай сказав, що як постійний член Ради безпеки ООН та відповідальна влада не буде ані спостерігати за вогнем з іншого боку річки, ані підливати масло в вогонь, ані скористатись можливістю отримати прибутки. Також Сі Дзиньпінь відмітив, що китайсько-українські відносини пройшли тридцятиоднорічний розвиток і вийшли на новий рівень стратегічного партнерства. Слова про стратегічне партнерство – це фактично плювок в обличчя Росії, адже Росія всюди намагалась показати, що тільки в неї є стратегічні відносини з Китаєм. Хоча насправді Китай говорить такі слова всім партнерам, з якими у нього нема конфліктів. Також важливі слова про те, що Китай не хоче підливати масло в вогонь, тобто не буде постачати зброю Росії і не хоче користатись можливістю отримати прибутки. На відміну від Індії, яка наростила імпорт нафтопродуктів з Росії, Китай надалі продовжує відмовлятися від реалізації проєктів нових газопроводів з Росії. Росія фактично сама напрошується, хоче будувати газопровід через Монголію, який потім подовжить до Китаю. Звичайно, Китай не буде допомагати Україні військовим обладнанням. Також Китай вперто називає війну конфліктом, а спецпредставник, якого він доправить до України, називається спецпредставником по Євразії. Цим всім Китай показує, що він грає свою гру. Він не на стороні Росії, він не на стороні України. Також не треба спрощувати, що Росія підкоряється Китаю, адже Китай багато разів казав про неприпустимість використання ядерної зброї, але Путін після цього знову грозився ядерною зброєю. Тобто кожен із них показує, що він незалежний від іншого і буде робити те, що хоче. Ще одна новина – те, що міністр оборони України Резніков висловив думку, що політичних причин не давати F шістнадцять Україні вже немає. Є просто прагматичні причини, адже поставка літака – це тільки маленька частина справи, на його обслуговування піде дуже багато коштів. Де Україна візьме ці кошти, коли у України не вистачає грошей навіть щоб виплачувати надбавки в тридцять тисяч гривень військовим? Зеленський не хоче забирати гроші у свого улюбленого олігарха Коломойського, українці не хочуть сплачувати податки, тому навіть якщо Захід і поставить F шістнадцять, то вони просто будуть стояти як експонат в музеї. У Росії є нафта, завдяки чому в Росії вистачає грошей на будь-які військові розходи. В Україні таких грошей немає.